Навколо нас велика кількість різних речовин. За складом їх можна поділити на чисті речовини та суміші. Чисті речовини складаються з частинок одного виду – атомів або молекул, і мають сталі фізичні властивості. Іншими словами, чисті речовини не містять домішок інших речовин. Чистими можуть бути як прості, так і складні речовини. Усі вони мають певні фізичні властивості. Наприклад, алюміній – це проста речовина, складається з атомів алюмінію. Твердий та пластичний метал сріблясто-сірого кольору. Ця речовина плавиться за температури 660 градусів Цельсія. А вода – це складна речовина, складається з атомів гідрогену й оксигену, рідка, безбарвна, замерзає при 0 градусів Цельсія. У світі не існує простих речовин з абсолютно однаковими властивостями. Усі тверді речовини мають різне забарвлення, температури плавлення і кипіння, відрізняються за пластичністю. Так, золото жовте і дуже пластичне, а бісмут сріблясто-сірий з рожевим відтінком, дуже крихкий. Речовини, однакові за кольором, можуть відрізнятися за агрегатним станом, у якому перебувають. Сірка – жовто-зелена тверда речовина, а хлор – жовто-зелений газ з дуже різким запахом. У природі чисті речовини майже не трапляються, та й у щоденному житті ми частіше стикаємося з сумішами. Це приправи різних спецій, розпушувачі тіста, чай, кава тощо. Суміші речовин складаються з двох або більше чистих речовин, компонентів, кожен з яких зберігає свої властивості, а тому може бути відокремлений від інших складників і виділений із суміші у незмінному вигляді. За походженням суміші поділяють на природні – повітря, ґрунт, граніт, морська вода, молоко, нафта, природній газ. Та штучні, тобто створені людиною – сталь, бронза, чавун, квас, кетчуп, будівельні суміші, бензин, фарби, пральні порошки та інше. Суміші можуть бути однорідними та неоднорідними.
Основною ознакою однорідних сумішей є те, що в них, на вигляд, неможливо виділити окремі компоненти. Прикладами однорідних сумішей є цукровий сироп, водні розчини лимонної кислоти та кухонної солі. У неоднорідних сумішах окремі речовини можна помітити неозброєним оком. Неоднорідним є також суспензія, завись, що утворюється внаслідок змішування глини з водою. У ній можна простим оком побачити завислі у воді частинки глини, які з часом під дією сили земного тяжіння поступово осідають на дно посудини. Молоко, на перший погляд, є однорідною сумішшю. Однак під мікроскопом дуже добре видно дрібні крапельки жиру в молоці, що доводить його неоднорідність. У повітрі завжди є пилинки, безладний рух яких можна побачити в променях світла. Суміш утворюється змішуванням декількох речовин, але нові речовини не утворюються. Отже, знаючи властивості цих речовин, можемо розділити будь-яку суміш на окремі компоненти за допомогою різних методів. Неоднорідні суміші розділяють за допомогою магніту, якщо він притягує один із складників суміші, просіюванням, якщо частинки компонентів сухій суміші різні за розмірами, фільтруванням, якщо рідка суміш містить частинки неоднорідної речовини, наприклад, суміш води і піску, відстоюванням, якщо складники неоднорідної суміші різняться густиною, наприклад, суміш води і олії. Однорідні суміші розділяються випарюванням і дистилюванням, перегонкою. Наприклад, під час випаровування соляного розчину вода випаровується і перетворюється на водяну пару, а на дні посудини, у якій випаровували сольовий розчин, залишається тверда речовина сіль. До зустрічі!